Вітаю, друзі! Е, З вами Наталія, експерт по роботі на фінансових ринках. Е, Сьогодні ми будемо з вами відкривати нову інвестиційну ідею, а саме будемо купувати валютну пару євро-долар. Євро має всі шанси продовжити зростання. Так називається наша ідея. Давайте обміркуємо разом. Чи може поєднання слабкого зростання зайнятості, зростання безробіття та сповільнення зростання заробітної плати в США змінити розклад сил на світовому валютному ринку? Ці три сигнали від американської економіки порушують не лише питання про майбутнє долара, а й створюють інтригу навколо можливого зміцнення євро у валютній парі євро-долар. Пропоную нам трішки детальніше розглянути всі три причини, чому валютна пара євро-долар може продовжити зростання. Причина номер один – слабке зростання зайнятості. Збільшення кількості робочих місць всього на сто чотирнадцять тисяч у липні дві тисячі двадцять четвертого року є значно нижче за очікування. Це може свідчити про уповільнення економічного зростання США, що потенційно може підштовхнути Федеральну резервну систему до зниження відсоткової ставки у майбутньому. Нижчі ставки зазвичай чинять тиск на долар, знижуючи його привабливість для інвесторів. Причина номер два – це зростання безробіття. Рівень безробіття піднявся до чотирьох цілих трьох десятих відсотка, що також є негативним сигналом для долара. Зростання безробіття свідчить нам про ослаблення ринку праці, що може змусити Ф Р С пом'якшити грошово-кредитну політику. І причина номер три – уповільнення зростання заробітної плати. Середня погодинна оплата праці зросла на три цілих шість десятих відсотка у річному обчисленні, що нижче за попередні показники. Це свідчить про зниження інфляційного тиску, що може зменшити потребу Ф Р С підтримувати високі процентні ставки. А тепер, друзі, давайте перейдемо до відкриття нашої інвестиційної ідеї. Як завжди, ми працюємо на платформі Libertex, знаходимо валютну пару євро-долар. Ось, е, працюємо по відкладеному ордеру.
Ціна входу один кома один, сума угоди п'ятсот доларів, коефіцієнт шістдесят. Take Profit і Stop Loss ми будемо встановлювати в доларах, і Take Profit сімсот шістдесят доларів, Stop Loss триста шістдесят доларів. Звіряємо ще раз. Євро-долар, відкладений ордер в покупку, ціна входу один десять, сума угоди п'ятсот, коефіцієнт шістдесят, Take Profit сімсот шістдесят доларів, Stop Loss триста шістдесят. Натискаємо «Купити» і отримуємо наш, е, відкладений ордер по євро-долару. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, мирного неба та високих прибутків.